Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. До 10-ї вечора не доживе поранений сьогодні вранці генерала, якого накрили ракетами в одному із секретних бункерів Путіна. Довірений путінський посіпака отримав доволі серйозні рани. Він входив в переговірну групу Кремля. Трампу і Путіну вже доповіли. Паралельно з цим на болотах відбувається щось дивне з їхніми АЕСками. Після невдалих пусків російських ракет вибух пролунав поблизу Краснодарської АЕС. На місце пуску було 500 кілометрів від станції. Вочевидь, Росія хотіла відтестувати нову континентальну ракету. Втім, удар прийшовся по території Росії, зокрема АЕС. Краснодарська АЕС дуже серйозно пошкоджена після невідомого вибуху під землею. Не щастить Росії останній місяць, окупанти під атакою в Курську. Прориви дамб, аварії на АЕС, сидять без світла, у них точно СВО йде за планом. В Краснодарі, окрім зупинки АЕС, прорив дамби на болотах, вже й в Москві майже всі райони залишились без опалення гарячої води. На територіях цих районів розташовано близько 1200 об'єктів. Розташовані там лікарні, поліклініки припинили госпіталізацію. Крім того, саму Росію затягнув шалений шторм Пітер, без світла, дороги топить. Крім того, на основній Сенгелівській ГЕС знову пролунав вибух. Через дощові потоки роботу диверсантів з ладу вийшли турбіни станції. І це одразу після вчорашньої біліберди диктатора Путіна. Путін заявив, що Росія прагне завершення конфлікту в Україні. Чергові погрозливі тези диктатора. Росія прагне завершення конфлікту в 25-му році, продовжить досягати своїх цілей СВО. Путін повідомив, що Байден пропонував йому в 21-му році відкласти прийняття України до НАТО. РФ завжди відповідає дзеркально на удари по її території. Якщо буде необхідне застосування більш потужної зброї середньої дальності, ми використаємо її. При необхідності РФ може знову застосувати «Орешник». Росія нібито не проти, щоб Словаччина була переговірним майданчиком. Тільки цинічна істота може таке говорити. А ось що пише Шарп. Підтвердження мого інсайду по Словаччині як території можливо зустрічі Путіна з Трампом. От тільки не треба у коментарях наївно розмірковувати про міжнародне право, як Путін під санкціями долетить до Братислави. Гаазький суд, невже вони зрозуміли, що міжнародне право вже не працює? Старе право вже померло, а нове почне формуватись за результатами цієї війни. Вона виявиться екзистенційною не тільки для України, а й для всього світу. Так що в разі потреби прекрасно Путін долетить до Словаччини. Ніхто не пікне. Хай зустрічаються. Взагалі, пофіг де, бо цю ситуацію потрібно вже якось терміново рухати. А от за результатами приймання рішень, їх може бути лише три: повністю прийняти американсько-російську зділку, активно торгуватись, вибиваючи для себе більш сприятливі умови. І третій варіант – продовжувати воювати, попри те, що Трамп в цьому випадку, скоріш за все, відмовить у допомозі військовій. Що таке здача України в умовах, що склались, і що таке її перемога реальна, без гучних гасел. А я для себе на цей час формулювати не можу, але впевнений, ви це прекрасно зробите в коментарях. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.